Коли ці всі обстріли дуже серйозні були в Ірпіні, в Бучі. І в мене якраз так співпало, що я була в турі благодійному, збирали ми гроші там, в Америці. <clears throat> Я просто згадую, чесно, в мене, от як і тоді, просто стоїть ком в горлі. От ти дивишся просто на цих людей, які прийшли, і розумієш, що їм треба заспівати. Вони прийшли, принесли гроші, вони задонатили багато і все. А ти не можеш не те, щоб співати, слова сказати не можеш. І ну, це, це ті кадри, які, напевно, не завжди залишаться. Потім наша телевежа, і ця сім'я, і, в принципі, все, що з дітьми пов'язано. Я за всіх дітей переживаю, як за своїх. І з цим я, до речі, це, це прям проблема. Я працювала з психологом над цим питанням, тому що якась чужа дитина для мене просто я страждаю, от, наче це моє дитя, ти розумієш.